Всім привіт, друзі! З вами я, Lumon, і сьогодні ми будемо грати в атаку зомбі.
Всім привіт-привіт! Ми починаємо нова гра, нові перші серії. Це тільки початок, там будуть продовження, має бути багато всього цікавого. Нас ця гра затягнула.
Так.
Тут в двох словах ми виставляємо... Хто то, кого ми поставили з тобою?
Е, це пухалка.
Пухкалка. Пухкалка, ми її назвали Пухкалка, тому що вона пухкає.
Гор- го- го- горохова.
Горохова пухкалка. Ну, маємо, що маємо.
<laughs>
<laughs> Вона знищує зомбі, які будуть на нас атакувати.
Вона просто пуляє горох.
О, бачите, горохом знищуємо зомбі. Щось нове.
Ми, ми, ми йому просто в рот закидаємо горох, і він, і він просто таку їжу ще ніколи не їв, він вмирає.
<laughs> Скажу вам наперед, там далі набагато все крутіше. Це тільки початок, ми будемо вам з цієї гри записувати нові і нові, нові відео.
Та-та, це правда.
Це тільки перший сезон, там далі будуть продовження, куча всякого. Зараз, бачите, самий легкий рівень, сам початок.
Так, кінець буде дуже важкий, там бос.
Та, там будуть боси різні, ну, самі бачите, тут а, е, треба вибирати різні стратегії, всякі-всякі-всякі штуки. Є бажання, підписуйтеся, будуть наступні серії, наступні, наступні.
І всі ставте лайки, підписуйтесь. Ми будемо ще більше знімати відео.
Ваші лайки, ваші підписки для нас потрібні. Воно дає нам бажання, снагу працювати. Записувати вас нові і нові відео. Майнкрафт не забувайте, я обіцяв сто підписчиків, і ми беремо суперсімейку. Так, Lumon?
Так. Так.
А, Lumon Жечик, не розчаровуйте Lumon. Так, що там далі?
М.
В нас появились якісь нові персонажі. Хто це?
Е, це, це квітка.
Квітка чи сонечко?
Сонечко.
Це такий якби... Як правильно?
Сонечко.
Підсолнух, ні. Підсолнух це по-російськи, це не, на... не наше. Сонячник наше. Тож, соняшникова ж олія. Ми ж Україна країна номер один по соняшниковій олії.
Та я не знаю.
Ну, будеш знати. Ми крута аграрна країна.
<laughs>
Так, що там у нас? Бачите, ми вже співміщаємо підсоняшники, соняшники і горох. Щоб знищувати зомбі.
А то
Чекай, там далі будуть якісь крутіші зомбі? Чи то тільки такі йдуть?
е, так, там є крутіші, там є навіть міцніші, є з ковпаками, є взагалі з відра.
О, все, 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 коротше, там будуть ще цікавіші зомбі, але ми поки що не будемо видавати всі секрети. Нехай підпишуться і тоді подивляться в наступних відео. Я думаю, що на завтра ми точно ще одну атаку зомбі осилимо.
М.
Але ще буде і Roblox, і Minecraft. Я думаю, що буде ще багато всього.
Так.
Так що не забувайте про нас. Це тільки перші е, ознайомлюючі серії. Будемо цю гру розвивати. І плануємо в майбутньому багато ще інших ігор.
Так.
Ще ми хочемо спробувати себе ще в одній штучці, але підпишитесь, подивитесь, як воно вийде.
І ще лайк не забудьте.
сто процентів. Так, що там у нас? Ми понаставляли уже шість, як називається, горохових пістолетів, пурхавки, чи як вони?
Нас на всім вже. Вже всім поставили.
І чотири со... Чекай, а чим соняшники стріляли?
Продаємо.
А, а, а сонечки, що ми з ними робимо?
Ми купляємо за них сонячні,
А, все, тепер зрозуміло.
бо вони варті коштують копійки.
Угу. Добре, друзі, ви зрозуміли. Дякуємо, підписуйтеся, ми будемо пробувати вам цю гру е, показати з найкращої сторони.
З вами був я, Lumon, і всім па-па!
Всім па-па, до зустрічі.